Рівненський обласний драмтеатр оголосив про збір коштів на генератор. Ціна питання близько мільйона гривень. Про збір коштів та культурну діяльність під час відключення світла говоримо із директором закладу Володимиром Петрівим. Дякую, пане Володимире, що прийшли до нас у студію. А,
Дякую, що запросили.
так.
Всім доброго дня і слава Україні!
Героям слава, пане Володимире. Чи вже почали е, жертвувати рівняни і театрали, і поціновувачі вашого мистецтва е, гроші на генератор? От ми бачили сюжет про те, що у Львові німецькі благодійники допомогли. Як в Рівному ситуація?
Я дуже радію за своїх колег у Львові, за Василя Вовкуна, оскільки ми вчилися у одного вчителя, я дуже радію, що вони будуть мати тепер свій генератор. Він буде і у нас, я переконаний. Ми показали приклад, бо колектив театру самотужки зібрав півмільйона гривень, це наша, наша пожертва з наших заробітних плат, а півмільйона нам не вистачає. Це приблизна сума, ми не знаємо точно, бо ще немає того генератора, саме який ми будемо купляти. Їх зараз в Європі з ними дефіцит, і ми в пошуках. Багато країн зараз нам хочуть допомогти і шукають цей генератор. Як тільки його знайдуть, ми будемо знати точну ціну питання. Треба його буде ще доставити до нашого театру. І, звичайно, люди почали донатити. Ми вже на сьогоднішній день маємо інформацію з банку, що люди активно долучилися до збору коштів. І я закликаю, допоможіть, оскільки ми теж культурний фронт, і свого, свого часу ми теж жертвували і на Збройні сили, і на територіальну оборону, і працювали як волонтери. Тому зараз потребуємо допомоги ми.
Пане Володимире, генератор зможе покрити всі оці технічні потреби, всі, всі ті технічні засоби, які ви застосовуєте?
Ну, загальна, загальне споживання наше значно більше.
Чи? Угу.
Ми споживаємо порядка двохсот сорока кіловат на годину, але ми зараз говоримо про функціонування вистав. Тобто нашої основної діяльності. Для того, аби ми могли повноцінно увечері грати виставу, нам потрібно споживати коло ста кіловат в годину електроенергії. Ми ж уже цей тиждень відпрацювали на генераторі, правда, відпрацювали на генераторі орендованому. Благодійники нам допомогли з цим, і ми вже чотири вистави відпрацювали під час демонстрації цих вистав, використовуючи генератор потужністю сто п'ятдесят кіловат.
Пане Володимире, як зараз у вас з графіком вистав, з репертуаром, чи страждає зараз театр через відключення світла, чи переносять вистави, яким чином?
Звичайно, звичайно, минулого тижня ми вимушені були у вівторок і в середу відмінити дві вистави, оскільки обленерго не змогло нам подати цю електроенергію, і ми це розуміємо, оскільки енергетики сьогодні працюють, ну, чи не на такому самому фронті, як на передовій, і я їм за це дуже вдячний, і ми всі відчуваємо, що таке сьогодні зранена, зранена ця кровоносна система електропостачання країни.
Угу.
Ця рана велика, її нанесли неодно, неоднозначно і, не, і неодноразово. Тому, аби налагодити цю систему енергопостачання, енергетики працюють цілодобово.
Я переконаний, що вони заслуговують, це герої. Це герої після наших Зе Се У і після всіх, хто воює на фронті.
Пане Володимире, а як репетиції відбуваються без світла? І взагалі, чи зміниться підхід до форматів вистав з огляду на те, що ми всі живемо в економії?
Звичайно, ми зобов'язані і вимушені пристосовуватися до тих умов, в яких ми є. Власне, ми вже розпочали цей процес і почали його ще раніше. Коли є світло, звичайно, репетиції відбуваються в повноцінному форматі. Коли його немає, ми репетируємо в тих приміщеннях, де є достатньо освітлення, це і балетний зал, і музичний клас, ну і багато-багато і вестибюль театру. Ми використовуємо ці приміщення, аби не зупиняти репетиційний процес. Ми зараз працюємо над дитячою казкою, яку хочемо до Різдва подарувати нашим маленьким діткам і дорослим. Я сподіваюся, що всі будуть задоволені цим. І для цього хочемо, аби бути впевненими в тому, що вистави будуть відбуватися, мати оце надійне джерело живлення. Хай воно буде запасним, але аби воно було, цей генератор.
Пане Володимире, для тих, хто хоче задонатити вам, нагадайте, де шукати реквізити.
Реквізити, куди можна перерахувати кошти, ми відкрили благодійний рахунок у Газбанку. Ці реквізити є на нашому сайті театральному, їх можна знайти у Фейсбук-сторінці театру, ну і в багатьох публікаціях, пабліках. Ми будемо продовжувати показувати ці реквізити і, звичайно, звертаємося до глядачів, до тих, хто любить Рівненський театр, до тих, хто любить мистецтво, допомогти нам з цим, аби ми якомога швидше придбали цей генератор і розпочали працювати повноцінно, аби забезпечити глядачів нашим культурним фронтом, який теж допомагає у нашій спільній перемозі.
Пане Володимире, чи є гастрольне життя зараз в театрі?
Звичайно, ми щойно повернулися із Польщі. Не тільки.
Розкажіть, як там сприймають, як там е, нас сприймають?
Власне, поляки роблять щось несамовите від початку війни, і це ми у своїй виставі кажемо, що ми нарешті зрозуміли, хто наші брати. Польський театр для нашого театру надавав дуже багато гуманітарної допомоги, вони збирали кошти, вони і досі це продовжують робити. У театрі в польському висить український прапор, вони транслюють гастрольну свою діяльність у нас в театрі, показують, як ми гастролювали у них, збирають кошти і донатять на підтримку. Вони придбали генератор, який ми передали на фронт. Це генератор малопотужний, він там до п'яти кіловат, але ми його передали на фронт, це придбав театр з міста Забже. Ну і багато-багато іншого, багато-багато іншої допомоги вони надіслали, яку ми свого часу, коли в театрі працював волонтерський штаб, а він працював півроку, понад двісті-триста тонн різноманітного <clears throat> обладнання, різноманітних продуктів ми передали для Збройних сил і для переміщених осіб. Так що поляки робили багато. Ми вирішили подякувати їм за їхню працю, за їхню пожертву і повезли до них нашу виставу про війну, яка називається «Вірою», яка йде у нас на малій сцені театру.
І я повинен сказати, що вистава мала просто шалений успіх на цьому фестивалі, який ми завершували. І поляки, ну просто після цього у них виникло бажання ще більше долучатися до допомоги. Ми кожного дня на контакті з керівництвом цього театру, вони також в пошуках генератора нашого. Мені здається, вони зараз виходять на рівень міністра культури Польщі, можливо, вони нам допоможуть з придбанням. Ми вже не говоримо про допомогу фінансову, ми говоримо про допомогу в пошуку цього генератора.
Саме через дефіцит, так, в Європі.
Через дефіцит, ну, ми розуміємо, що європейські країни також, мабуть, дбають про свою безпеку і мають мати якісь резерви.
Угу.
<clears throat> Але ми би хотіли якомога швидше, аби ми були забезпечені. Я, по-перше, хочу дуже подякувати тим героям, які хочуть і допомагають сьогодні нам з генератором. Вони вирішили залишитися невідомими, і це теж е, говорить про багато. Є люди, які не дуже хочуть розказувати про те, що доброго вони роблять. Це говорить про, про них з дуже хорошого боку. Я вдячний їм за те, що ми оцей тиждень відпрацювали, і на наступний тиждень нам теж обіцяють, що він у нас резервно буде стояти, і якщо буде потреба, ми його будемо використовувати. Я дякую нашому обленерго, яке з нами на контакті щоденно, щогодинно, для того, аби ми розуміли, чи будемо ми мати електроенергію, хоча розумію, що аварійні відключення можливі. І найважливіше – це забезпечити критичну інфраструктуру. І ми розуміємо, що театр не є критичною інфраструктурою, але з сьогодні, дивлячись на те, як глядач іде до театру, я розумію, що ну, відбувається щось, чого я пояснити не можу. Якщо в театрі не зовсім тепло, і це теж зрозуміло, і ми ставимося з розумінням до цього, глядачі не завжди роздягаються, бо не є зовсім тепло в театрі, але кількість відвідувачів театру збільшується щоденно. У нас є вистави, на яких квитків просто немає, і ми не мож... люди не можуть придбати цих квитків на найближчі вистави. І ми бачимо, наскільки театр необхідний під час війни. Хоча свого часу ми собі задавали питання, а чи потрібні ми будемо? Тепер розуміємо, що потрібні.
Пане Володимире, як ви це пояснюєте? І ще от е, питання стосовно, е, скільки, то, скільки вміщає зараз театр з огляду на те, що, напевно, обмежена кількість місць, в, скільки вміщає бомбосховище?
Так, ми, ми зараз, ми зараз продаємо не більше чотирьохсот місць, оскільки наше сховище не є розраховано на таку велику кількість.
Угу.
І ну, більшість людей, коли лунає повітряна тривога, <clears throat> як правило, воліють залишити приміщення театру, але значна кількість і е, спускається в сховище. Я не можу сказати, що наше сховище, воно є обладнане настільки добре, аби там було дуже комфортно, але ми його забезпечили теж покривалами, теплим, теплими одіялами для того, щоб людям було там комфортно. Там є питна вода, там є туалет, там є приток свіжого повітря.
Але, як правило, люди воліють чомусь залишати приміщення театру і чекати відбою повітряної тривоги за межами театру. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з такою трішечки знехтуванням про безпеку. Мені видається все ж таки, що, ну, судячи з того, що останніми, останнім часом відбувається, треба берегти себе, берегти оточуючих і все-таки намагатися спускатися в ті приміщення, які є більш безпечними для збереження життя і здоров'я.
То як ви можете пояснити цей ажіотаж і це бажання йти в театр тоді, коли от небезпека нависає над нами, і от десь в побуту, на побутовому рівні ми вже зараз себе не так комфортно почуваємо, чому люди йдуть?
Ну, по-перше, ми намагаємося зараз говорити про болючі теми. Людям це відгукується в серцях людей, вони йдуть, вони хочуть іноді і відпочити просто, бо, наприклад, такі вистави, як «Сватання на Гончарівці», мені видавалося війна в країні, і тут комедія, або «Вечеря з диваком». А ці вистави користуються шаленим попитом. Іноді люди хочуть відволіктися від тих проблем, які існують навколо. Хоча говорити про те, що у нас тут на території Рівненщини, в самому місті Рівному є проблеми, це навіть якось недоречно, це навіть звучить якось неправильно. Бо коли ти бачиш зруйновані села, зруйновані міста, зруйновані театри, зруйновані садиби, ну, серце обливається кров'ю, і ті люди, які зазнали таких страждань на цих деокупованих, окупованих територіях, то порівнювати те, в якому стані перебуваємо ми і вони, ну, це просто не потрібно. Тому, але люди хочуть, люди йдуть до театру, люди хочуть отримати емоцію. Ну і мені видається, що дуже важливим є якість продукту, який театр продукує. Ми все одно, я називаю це все одно виробництвом. Хоча це творчість, але це виробництво. Ми виробляємо продукт. Якщо цей продукт якісний, то його будуть дивитися. Якщо продукт неякісний, він рано чи пізно з цього прилавку зникне.
Під час війни змінився підхід до е, е, створення репертуару? Ну, тобто, е, чи хочете щось, е, чи, чи щось викинули взагалі з репертуару і, і вирішили під час війни не показувати?
Звичайно, звичайно. Звичайно, Настю, ми викинули з репертуару дуже багато вистав, якісних, хороших вистав, але ми не можемо далі транслювати їх, оскільки це російські автори, це білоруські автори.
Угу.
Мені дуже прикро, що, наприклад, білоруський автор Микола Манохін, який є нині покійним, його вистава «Суперники» йшла на сцені нашого театру десятки років з аншлагами, і він, власне, був противником цієї системи яка існує сьогодні у Білорусі. Та й Білорусію навряд чи це можна тепер назвати, це, мені здається, вже одна союзна країна з Росією. Мені здається, що Білорусі як такої вже не існує з диктатором Лукашенком. Ми вимушені були це зробити, я вважаю, що ми зробили це правильно, але ми поповнюємо репертуар багатьма новими виставами. І ви, напевно, вже знаєте, що вистава за п'єсою Наталки Ворожбит «Зерносховище», ну, не тільки мені видається, а за свідченнями багатьох театральних критиків, поціновувачів театру, акторів, зірок українського театру, є на сьогоднішній день подією року в Україні.
От, пане Володимире, я вас змушена перебити, бо ми ще хочемо поговорити про зерносховище трохи пізніше.
Так.
Зараз з нами на зв'язку Дмитро Весельський, директор і художній керівник е, так, Українського малого драматичного театру.
Дуже приємно. Рівнянин.
Ми, е, так, не тікайте, пане Володимире, а ми поговоримо з паном Дмитром.
Ні, ні, ні.
Е, пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, як працює ваш театр, Український малий драматичний театр у Києві під час таких відключень світла? Чи маєте генератор?
На жаль, ми не маємо генератора, і, на жаль, декілька разів ми вимушені були відміняти наші вистави через непланові відключення. Але ми маємо таке щастя, що тільки непланові відключення впливають на нашу роботу. Нас рідко вимикають, і ми намагаємося підлаштуватися під цей плановий графік, і дев'яносто відсотків вистав відбувається.
Чи приходить глядач на вистави от зараз, коли такі от міні-блекаути по країні?
Так, це дивовижно, насправді це надихає і вражає, бо навіть коли там в понеділок у нас є цей масовий ракетний обстріл, уже в понеділок ввечері я, я починаю бачити, що в касі починають купувати перші квиточки, вівторок збільшується попит, а в суботу і неділю ми маємо аншлаг.
Пане Дмитре, як зараз будете організовувати роботу? Е, і е, чи десь шукаєте спонсорів на генератори? Чи от, можливо, так як е, пан Володимир поділився досвідом, як їхній театр рівненський е, збирає кошти теж театралів е, на генератор, як ви будете викручуватися з цієї ситуації?
Так, ми зараз робимо все можливе, щоб, щоб у нас таки, така річ з'явилася, необхідна в наших умовах. Рано казати, що саме дасть результат, яка із стратегій, але декілька е, варіантів пошуку коштів або, власне, самого генератора розробляється е, нашою командою.
Пане Дмитре, чи є ідеї робити вистави в таких яких, ну, якихось актуальних таких форматах, можливо, без світла, з ліхтариками, з якимись такими портативними освітлювачами?
В нашому театрі є вистава, вона була давно створена, і зараз ми жартуємо, що, можливо, доведеться тільки її залишити в репертуарі. Це вистава, яка відбувається в повній абсолютній темряві. Там використовується звук, але це менша проблема і можна щось з цим вигадати. Але те, що ця вистава відбувається в темряві, уже є таким от козирем цієї вистави. Тому, можливо, можливо, доведеться грати тільки її якийсь час. Але, сподіваюся, цього не відбудеться.
Пане Дмитре, як відключення світла впливає на внутрішній такий творчий процес, на репетиції, на взаємодію акторів, режисерів?
Не, не негативно. Насправді всі якось мобілізувалися, всі розуміють прекрасно ці обставини. Я маю на увазі вся команда Малого театру. Ми вирішили, що ми будемо працювати, якщо матимемо хоч найменшу нагоду працювати. І дійсно складно, це складно, бо постійно перериваються репетиції, чи то через повітряну тривогу, чи то через ось ці непланові вимкнення. Але, тим не менше, ми робимо паузу, ми е, видихаємо і повертаємося в залу і продовжуємо репетирувати. Он уже весь репертуар, який у нас був до війни, ми відновили і е, повноцінний репертуар тепер маємо і граємо вистави так, як це було до війни майже.
Пане Дмитре, бажаємо, щоб нічого не заважало творчому процесу. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Дмитро Весельський, директор, художній керівник і режисер Українського малого драматичного театру. Пане Володимире, про зерносховище ми почали говорити, так?
Найперше вітання, Дмитро, і дякую за те, що гастролювали у нас з хорошими виставами і з повними залами. Ем, у нас теж була ідея перенести вистави на більш пізній час, тобто їх можна було б грати після одинадцятої вечора, коли споживання електроенергії в країні падає і коли немає критичного споживання, але тут проблема з доїздом, комендантська година і доїзд до театру.
Комендантська?
Але ми вже розглядали такий варіант нічних вистав. Зерносховище. Ну, я дуже радію за успіх театру, за успіх режисера вистави, за успіх акторів, які в цьому проєкті задіяні. Я радію за те, що ми мали можливість долучити до створення вистави акторів київських, одеських, які з задоволенням приїжджають і поповнюють нашу трупу, і доповнюють її, не тільки поповнюють, а й доповнюють. Щось ми вчимося у них, а вони чомусь вчаться у нас.
Скільки під час війни долучилося акторів до, до вашого колективу?
П'ятеро.
Угу.
П'ятеро акторів долучилися до роботи у нашому театрі. Ми взагалі дев'ятьох внутрішньо переміщених осіб прийняли в штат театру. Так сталося, що дехто із театру виїхав за кордон з малими дітьми, вільні місця були у штаті, і ми долучили до роботи тих, хто попросився до нас, хто приїхав з Харкова, хто приїхав з Одеси, дехто приїхав з Куп'янська, ну і багатьох-багатьох інших міст. А також ви ж розумієте, що в Києві багато театрів майже не працювали дуже довгий-довгий період. Актор – це, це, це така субстанція, яка без роботи гине. Йому необхідно бути у формі, йому необхідно бути перед глядачем. І якщо він довгий час не виходить на сцену, він втрачає свої, свої здібності. Ну, здібності, напевно, втратити неможливо, але форму, звичайно, актор втрачає.
Пане Володимире, ми говорили про співпрацю з Одесою. От, власне, наш кореспондент з Одеси зараз на прямому включенні з нами.
Так.
Послухаємо, розпитаємо Дмитра Васильєва, яка ситуація із закладами культури в Одесі, чи працюють вони, чи мають генератори, як підлаштовуються до графіків відключень?
А, так, доброго дня. Наразі більшість культурних закладів Одеси працює та забезпечені електроживленням. А, хто через загальну мережу, хто через генератори. А, але, а, наприклад, Одеський академ... національний академічний театр опери та балету а, був вимушений під час блекауту призупинити а, оркестрову репетицію, через що актори та а, музиканти вийшли на сцену менш підготовлені. А щодо о, теперішніх обставин, вони зараз працюють у звичному режимі та забезпечені а, електроенергією. А, також театр на Чайній, теж відомий, але невеличкий театр в Одесі, а, вирішив цю проблему за допомогою генератора. Вони наразі дають а, вистави на малу аудиторію близько тридцяти людей, тож не потребують великих затрат електроенергії. А щодо музеїв. Одеський художній музей під час блекауту був вимушений повністю призупинити свою роботу із відвідувачами, та проте незабаром вони знайшли генератор і продовжили працювати, хоча й з утиснутим графіком. Щодо сьогоднішнього дня, то вони також отримали електроживлення і працюють в штатному режимі. Свою наукову діяльність вони не призупиняли і попри відключення електроенергії. А складна ситуація в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Там, за словами директора, протягом тижня відсутні, відсутнє електроживлення та музей Музей не працює із відвідувачами, не проводить екскурсій. Хоча по вихідних вони все ж таки влаштовують лекції і для цього вмикають невеличкий генератор. А також, за словами директора, попри відсутність освітлення, вони продовжують готуватись до нової виставки. А, крім того, а, в Одеській науковій бібліотеці а, облаштували пункт незламності. Вона до цього виступала як площадка для культурних та освітніх заходів, а тепер вони а, дещо переформатувалися і за час відсутності електроенергії дали місця для роботи та м, обігріву близько трьохсот людям. Наразі це все.
Дякую, Дмитро. Це був Дмитро Васильєв з Одеси, наш кореспондент. І, пане Володимире, останнє питання. Чого зараз війна навчає вас, театралів, акторів, режисерів, діячів культури?
Я гадаю, що ну, за всіх я сказати не можу, а мене вона навчає любити. Я гадаю, що це слово, воно всепереможне, тому що ми по-новому цінуємо все. Все, що навколо нас, всіх, хто навколо нас. І найголовніше, ми цінуємо те, в якій країні ми живемо. І ця любов до цієї країни, до тих людей, які поряд з тобою, вона надихає. І я переконаний, що ну, війна, як би це не прикро було, але вона винесла на поверхню все погане і, і все добре. І його легше тепер розрізнити. Ми всі вчимося, і давайте вчитися любити. Давайте вчитися любити один одного, давайте вчитися любити те, чим ми займаємося, і давайте дарувати цю любов ближнім.
Дякую, пане Володимире, за цей меседж, він прекрасний. І дякую за те, що прийшли до нас у студію.
Дякую вам, Настя.
Так.